Господь Євангеліє наділяє апостолов радостію. Они цілу ніч ловили рибу, і нич не получилося. Но коли Господь їм благословив, то риба уловилася, і євангеліст вспомнив, што риба была велика і перечислена, перерахована 153, і не прорвалася сітка. Там, де Божоє благословеніє, там є улов. Всякый православный християнин, котрый не одступив од Бога, од церкви, завжди в життю має добрый улов. Мы видиме се по історії нашого народу, жителів Закарпаття, по історії наших дідів, котрі держалися віры православної. Частина наших людей, конечно, Австро-Венгрія под плетю, кирбачом наганяли в унію. І каждый раз, коли мы то споминаєме, думаєме собі: Господі, но ведь і нині картина похожа. Нині наганяють високопосадовці людей у ту релігію, яку їм ся видить, што вона добра, а ведь вони невіруючі, а вони основання не мають ні закона, ні права і ні честі. Однако картина похожа. Як наших предків заганяли із православія в унію, так і нині із православія в таку же і нічим не ліпшу. Мы, Православна Українська церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, смиренно несеме свій подвиг і терпиме гоненія і оскорбленія. Но мы розумієме, почому. Да потому, што нам Бог благословив такый подвиг проявити. Ведь святі отці у старі времена деколи подсказували своїм ученикам, котрі їх звідали, як ся будуть люди спасати у послідні часы, коли буде время пришествія Антихриста или в ті времена. Так святі отці казали, што люди будуть спасатися многі терпенієм гоненій. І буде время такоє тяжкоє, і Євангеліє пише, і Слово Божоє, што всякый чоловік, хто лиш призове ім'я Господнє, скаже: «Господи, помилуй», уже буде зараховано йому во спасеніє. Наша церква — то велика лікарня, в котрій Христос Господь древо Тіло церкви, а ми кліточки, а крещення Господнє, імплантація наша на се дерево церкви живоє, а ми живі клітки. А потім всі ті живі клітки віруючі, котрі сповідаються, причащаються, духовно ростуть, будуть покликані на второе воскресіння Христово всеобщее. Однако сатана постоянно подсував своє учення. Особливо то робили, така була іудейська партія саддукеї. Рахувалися формально віруючими, але вони не вірили в воскресіння мертвих. І це сатанінське, да ще й думає, що він дуже хитрий, хитріший, чим ті, котрі систематично лікарні настоящій церкви Христовій. І от період історії маємо, коли знову появилося таке лжеучення, що воскресіння не може бути, то неможливо. І от що сотворив Господь. Сім отроків в часи гонення зайшли в пещеру, щоб де спряталися. Узнали гонителі, замурували їх там у пещері, най там повмирають. Но один чоловік, котрий, коли замуровували пещеру, написав на глиняній дощечці імена сімох тих юношей. Сотні років розібрали пещеру по милості Божої, а отроки, як будто би сотні років спали. І вони пробудилися до життя і прийшли в село, і всі зрозуміли, бо вони ще старі гроші мали, що це ті самі, да й ота дощечка підтвердила, і єпіскоп местний історію знав, і об'явив: отроки сі не случайні, сі отроки сотні років спали сном і пробудилися, воскресли, і ще раз підтвердили людям невіруючим, що воскресіння буде, і воно движе нас. І якщо б ми, православні християни, не увірили во Христа Ісуса, якщо б Христос не воскрес, Павел каже, напрасна віра наша, і ми ще у рабстві гріху. Но Господь зробив нас свободними во Христі, подарував нам таку радость, котра дається тільки віруючим людям, тим, хто має серце доброє і має тверду віру, знає подвиг поста й молитви і має хоч маленький, но опит богообщення. І таку радость мають вірні діти Божії, що скільки не просили Австро-Мадярщина, ну пойте ви, пойте з православ'я в унію, Заганяли, і били, і судили, а люди держалися. В совєтське время казали, вообще Бога не є, що до церкви ходите. Нині знову з церкви православної тягнуть і заганяють у другу. Причому ще й не можеш це казати, бо розпалення релігійної ворожнечі. Кажуть люди, які поняття не мають, що розпалення релігійної ворожнечі не в тому місті, а в тому, коли перейшли границю другі люди. Ми же ніколи не розпалювали, навпаки, де можемо, гасимо. Призиваємо людей всіх до мира, до єднання, до любові. Молимося за нашу власть, за воїнство, за наших воїнів, за переселених, за людей, котрі тепер у Європі. Тепер йдуть такі чутки, що, може, будуть повертати людей. Господи, благослови наших людей, де б вони були в світі, дай їм силу і мудрость оставатися православними. А коли б добра година буде, щоб вернулися на рідну землю, бо земля їх чекать, земля ведь жива, має душу, і по милості Божій віруємо, що прийдуть такі часи. А для того ми молимося, бо й нині бути дітьми Божіїми, ну а у вічності в'єдно з цими отроками по воскресенні всеобщому наслідувати по милості Божиєй Царство Божоє. Амінь.